Чому, на вашу думку, як ви можете пояснити, що з червня місяця ваш комітет не розглянув <clears throat> законопроект вісімнадцять дев'яносто п'ять щодо неперсонального голосування?
Що таке комітет вісімнадцять дев'яносто п'ять щодо неперсонального?
Законопроект кнопкодавства.
А, не знаю, готовий буде готовий до розгляду висновку науково-експертного управління, тоді розглянемо.
Якого управління?
Науково-експертного, науково-експертне управління дає висновок відповідний щодо неперсонального.
Тобто за півроку науково-експертне управління не дало свого висновку щодо законопроекту про кнопкодавство?
Ну, це неперсональне голосування, це Заліщук Лещенко, якщо я добре пам'ятаю, правильно? Це, це він. Якщо він, ага, якщо він, тоді там інша трошки ситуація. Якщо він, там, там ситуація...
Той, що був ухвалений вже в першому читанні.
Я, той, що ухвалений був в першому читанні, а, тоді там зовсім інша ситуація.
Так.
Зараз був прийнятий законопроект за авторством, якщо не помиляюся, Лабазюка, який регулює е, е, подібну сферу е, суспільних відносин, і в, після того, як він буде прийнятий і буде підписаний головою Верховної Ради і доправлений на підпис президенту, у нас з'явиться, скажімо так, нове в правовому регулюванні, що треба буде враховувати при доопрацюванні таблички до другого читання при розгляді законопроекту, який ви згадали. Тобто для того, щоб забезпечити, скажімо так, сталість розвитку законодавства в цій сфері, для того потрібно дочекатися, поки цей законопроект буде прийнятий.